Наступна табличка. Її можна розміщувати як от на стіну, або є спеціальна підставка. Це таблиця для тих, хто народився під знаком коня, тому що у вас взагалі цей рік трошки складний в плані того, що у вас і, зім, і сімка літаюча зірка, дуже негативна енергія на вашому знакові, на вашій стороні, але також ще плюс три ша цьогоріч працює у вашому секторі. Ця таблиця ставиться в домі, як я все пояснюю, як її ставити, куди мають дивитися цих три захисника, які працюють проти трьох ша у феншуй. Дуже якісна табличка, ви її можете використовувати завжди з року в рік, які потрібно очищати, коли на ваш сектор буде приходити три ша або негативна літаюча зірка сімка. Тому також таку таблицю можна в мене замовити.